У Львові відбувся дитячий регіональний конкурс моди і таланту «Міні Міс Західна Україна дві тисячі шістнадцять». Дійство організували у рамках святкування сімсот шістдесятої річниці Львова. Проходить конкурс під егідою Національного фестивалю моди і таланту «Міні Міс Україна». Тому переможниці вже готуються до поїздки в Київ. Є серед них і юні коломийські моделі. Як вдалося підкорити подіум, розповіли нашим журналістам.
Вирішила спробувати свої сили і, як виявилось, немарно. Коломиянка Анастасія Шпаргала в день свого одинадцятого дня народження зареєструвалась для участі у конкурсі моди і таланту. Дебют виявився вдалим. Дівчина, хоч і не має модельного досвіду, отримала перше місце у своїй віковій категорії від восьми до дванадцяти років. Отримала титул «Міні Міс Західна Україна» і чимало подарунків. Перш за все, запрошення на національний фестиваль моди, дорогоцінну корону, а також сертифікат на подорож до Парижу та Діснейленду.
На свій одинадцятий день народження я зареєструвалася для участі в регіональному конкурсі краси та таланту і е, отримала згоду від організатора конкурсу Лілії Стойко. У мене залишились найпозитивніші враження, оскільки це моя перша перемога, моя перша участь в таких конкурсах, моя перша корона.
Анастасія – учениця Коломийської гімназії, захоплюється танцями та пише вірші, поглиблено вивчає англійську мову і займається рукоділлям, адже мріє навчатись за кордоном і здобути фах дизайнера одягу або ж інтер'єру.
Моє хобі – вироби ручної роботи з кавових зерен, ляльки-мотанки та аксесуари ручної роботи.
Як так вдається? Де ти цього навчилась?
Перший мій гурток рукоділля називався «Юні квітникарі» в школі, дев'ятій школі ліцеї.
Перемога у конкурсі – це результат командної праці, каже Настя. Їй допомагали батьки, хореограф, дизайнери та усі друзі і близькі.
Завжди треба працювати в команді і ем, вірити в, свої, в свою перемогу. Я працювала в команді з батьками, які стали моїми спонсорами та дизайнерами моїх образів. Це хореограф, який ставив постанов... хореограф Надія Михайлівна Колісник, яка ставила постановку з моїм партнером Владиславом Бураком та вчителями дефіле. Висловлюю подяку батькам, вчителям хореографії та дефіле і шановним вболівальникам. Бажаю всім гарного настрою та успіху в своїх мріях.
Це не традиційний конкурс краси, каже Анастасія. Тут оцінюють образи дівчат, їхню поведінку на сцені, таланти та природній шарм.
Програма включала в, чотири, в себе чотири виходи. Перший – принцеса, другий е, – талант, третій – національний костюм та декламація вірша, четвертий – вечірня сукня, в якій проходила церемонія нагородження.
Своїх діток у всіх починаннях повинні підтримувати батьки. Вони мають допомагати дитині стати яскравою особистістю, каже мама Анастасії, пані Наталія.
Шановні батьки, Якщо ви маєте талановитих діток, то не сумнівайтеся в них, вкладайте, будь ласка, в них всю свою любов, всі свої можливості, всі свої сили. І обов'язково здійсняться і ваші мрії, і мрії ваших діток. Ви побачите в їхніх очах подяку.
У дитячому регіональному конкурсі моди і таланту «Міні Міс Західна Україна дві тисячі шістнадцять» за призи та почесні звання змагалися дівчатка трьох вікових категорій – п'ять-сім років, вісім-дванадцять і тринадцять-п'ятнадцять років. Цей конкурс дає шанс діткам реалізувати себе, додає впевненості і дарує приємні емоції, переконана організатор конкурсу коломиянка Лілія Стойко.
Хочу сказати, що враження дуже чудові, і найбільше приємно те, що після конкурсу дітки всі залишилися задоволені і щасливі. Для, для, як для організатора це є найкраще, коли всі довольні і щасливі виходять після конкурсу.
Конкурс відбувається під егідою Національного фестивалю моди і таланту «Міні Міс Україна». Директор конкурсу Марина Чернова каже, з кожним роком учасниці показують себе краще і більш професійно.
С детьми работать, с одной стороны, и очень легко, с другой стороны, очень трудно, поскольку э, когда они приезжают на конкурс, они все красивые, талантливые, они замечательные, очень э, с ними э, здорово и замечательно работать. Но выбирать потом очень тяжело. Э, вот в этом и заключается самая большая сложность детских конкурсов.
Учасниці кілька днів готувались до дійства вже у самому Львові. Окрім підготовки, відпочивали в аквапарку та прогулювались старовинним містом. Також в рамках святкування сімсот шістдесятої річниці Львова відбулася урочиста хода, де учасниці конкурсу «Міні Міс Західна Україна» були запрошені як почесні гості. В урочистій колоні керівництво міста та міністр культури Євген Нищук. До слова, ще одна маленька коломиянка Алевтина Жупанська отримала перше місце на цьому ж конкурсі.